Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ви знаходитесь в творчій майстерні мого авторства. Чим вона відрізняється від всіх інших? Тим, що я створив найкращі в світі м'які меблі-трансформери. Сьогодні, на жаль, я не встиг потрапити до майстерні, аби продовжити з вами працювати в межах от тієї експозиції, яку ми відтворюємо в творчості. Проте є і позитивний момент, ми можемо з вами обговорити подальший розвиток подій. Ми почали з того, що в просторі, мультифункціональному просторі, почали відтворювати і фіксувати перебіг подій в ході трансформації трьох модулів з використанням отого золотого перетину, який надає нам мета-ефект, тобто в мультифункціональність переводить. І виявилося, що рішень, solutions, дуже-дуже багато. Тобто, окрім того, що це best in the world, soft transformer фурнітура, тобто м'які меблі трансформер, вони м'які, мобільні, модульні, їх легко пересувати в просторі, перевозити, переносити, перетворювати. І всі ці переваги, виявляється, дають оту мільйон варіантів в ході виконання. Тому я опинився перед завданням, коли ну, відтворити всі ці мільйони варіантів не виявляється можливим. Саме тому ми підемо по тому шляху, який візуалізували, коли моделювали всі ці проекції, і почнемо відтворювати так, як це викладено на самому сайті платформи www.design.net.ua. Там ми варіації викладали ще з моделей. І тепер в реально втіленому приміщенні оцю мультифункціональність будемо розкривати через призму візуальних 3D-моделей. Дякую за увагу, слідкуйте, обов'язково підписуйтесь і цікавтесь.